<laughs> Та не на YouTube. Чи на YouTube все зніматимемо? Знадобиться, так? Да? Хорошо, зараз тоді. Сьогодні висаджуємо журавлину. Ось такі три кущика, це одного сорту. І починаємо з того, що виставляємо приблизно, де вони у нас будуть рости. І будемо під них викопувати ямки. Ось так. Ось так. Що в мене тут? <laughs> Що в мене тут хвоя? Це я була загорожувала, тому що ця культура, вона плететься, вона буде скрізь торкатися і розростатися. Тому я зробила ось такий бортик. Там у мене засипано хвоєю було навесні, вона перепріла. І ось також восени знов засипали, знов перепріє до весни. Але ми все одно будемо садити у кислий ґрунт. Ось у мене полишався ґрунт і також пісочок. Ми змішаємо дві частини і одну частину піску, щоб трішечки його важчим зробити, тому що буде занадто сухим, буде швидко пересихати. Значить, викопуємо ямки десь приблизно сантиметрів 15-20. Ну, як оцей горщик, глибоко не будемо занурювати. Перепріла, прошла хвоя. Ось тут ямку таку викопуємо. Тут видно, що вже хвоя та, що навесні перепріла. Яка. Ось так викопуємо. Сантиметрів 15-20, глибоко не занурюємо. Ага, сорт називається ховес. Дістаємо, подивіться на яке коріння. <laughs> Його потрібно ж трішечки розірвати, тому що воно заплуталось, воно потім не знайде, куди йому рости. Буде так у кучі рости. Ось так трішки порозривала його. Тепер сюди в ямку сипемо. Опа! Тут навіть трішечки є і добрива, <laughs> те, що полишалося з квітів, для того, щоб було важчий ґрунт. Також додаємо суперфосфат десь на ямку грам жменю. Отак. Все це перемішуємо в ці ямки. Висаджуємо. Ось так. Засипаємо землею і гарно проливаємо. Ось так. Гарно пролємо. Можна сюди ще досипати і гранульовану сірку, але ми це зробимо вже навесні, коли будемо підживлювати лохину. Усі посадила, тепер проливаємо, щоб видавити за допомогою водички повітря. Тому що якщо буде повітря, взимку вимерзне. Так, ось так. Це підіймаємо, просипаємо. Ось так, ось так. Отак. Отак. <laughs> Чекаю весни. Все, дякую.